Дивимося. О, все, тейк взявся. Я вас всіх вітаю. Отже, всім привіт, мої любі! Ви на каналі Криптосвіт. Сьогодні в нас тема спред стакан. Я обіцяла, я роблю. Тема важлива, тому що деякі новачки не розуміють навіть приблизно, що мають справу. А це база, це основа, і треба її знати. Зараз я вам все розкажу. А якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться. Поставте наперед вже лайк цьому відео, я надіюсь, вам сподобається. Поставте дзвіночок, щоб ну, не пропустити моє слідуюче відео. І якщо ви ще не підписані на біржу Bybit або Binance, не зареєстровані там, будь ласка, під цим відео я залишу реферальне посилання. Переходимо, реєструємося. А ми дивимося відео. Отже, друзі, з чого ми починаємо? Ознайомлення зі стаканом і спредом. Спочатку я розказую, що таке спред. Дивіться, от ми відкриваємо валютну пару Matic ю ес ді ти. Ми її відкриваємо в терміналі. Кому який подобається, це Tiger Trade, є ще Atos. Я зараз залишу вам підказочку на відео, яке я там про них знімала. Ви собі перейдіть, подивіться. Отже, ми відкриваємо і дивимося, що ми тут бачимо. Ми бачимо її графік хвилинний, я відкриваю відразу хвилинний. Ми бачимо, оце в нас стакан заявок. Отут червоним на купівлю і зеленим, верніше, зеленим на купівлю, червоним на продажу. Що таке спред? Відразу пояснюю, бо тому що багато питань по тому поводу. Це оці пункти. От дивіться, після нуля є чотири пункта. вісім, п'ять, три, чотири, розумієте? Після коми, після нуля чотири пункти. Це означає, що валюта досить волатильна, досить велика ліквідність є, багато людей зацікавлених, і тому треба стільки пунктів. Чим більше тих пунктів, чим більша волатильність валюти, тим краще для валюти. Дивіться, я вам на прикладі покажу, як відрізняються, ну, волатильні валюти і високоліквідні від таких не дуже. Це для скальперів. Якщо ви скальпите, це вам дуже пригодиться, як вибирати собі валютну пару. От дивіться, наприклад, беремо А П Т. Ну, в принципі, теж непогано, але дивіться, вже пунктів цих не чотири після коми, от вісім, там було нуль, а тут вісім, тільки три. три пункти. Тобто валюта вже є менш волатильною, хоча досить волатильна. А ще візьмемо, наприклад, E O S. От він вже більше е, похожий до Матіка по ціні, бо там теж нуль вісім, бачите? Але дивіться, до якої степені валюта є, ну я не скажу мертва, але така, ну, глуха. Дивіться, бачите? Так само нуль вісім вісім, такі три пункти є. І якщо взяти, то ну просто, ну от бачите, воно виглядає як якісь ніби боти торгують на ній. Бачите, від одного пункту до другого треба скакати як жаба. Ну от зрівняйте з Матіком, як там все відбувається, скільки на той один, ну тобто цілих десять, ще, ну після нуля ще десятка. Так само тут йдуть такі заявки, п'ятнадцять тисяч, і тридцять, і сорок на одному пункті. А от дивіться по еосу, такі заявки, ну там двісті тисяч, то таке, сто п'ятдесят, але ж цілий пункт після нуля немає. Цілого оцього, якого там, десятитисячного Немає. Тобто валюта не є достатньо волатильною. Хоча порівняно ще з іншими валютами, тут E O S ще волатильний. Тому це все впізнається в порівнянні, але якщо ви скальпер, на такі речі звертайте увагу. Я ще можу порівняти це з капіталізацією. От якщо взяти, наприклад, Matic, його капіталізація на сьогоднішній день становить десь коло восьми мільярдів доларів, сім там дев'ятсот. А от, наприклад, якщо взяти A P T, то там вже один і шість мільярда. Він вже, ну, менше має капіталізації. В собі, відповідно, вже і менший спред, розумієте? Менше оцих пунктів. Добре, ще покажу вам, як спред впливає на торгівлю. Дивіться, коли ви торгуєте, ви собі наставляєте, щоб розуміти, скільки є покупців і продавців в найближчий час, не в загальному. В загальному ми бачимо отут картину, тобто оце чотирнадцять мільйонів це є продавці і сімнадцять і вісім мільйонів покупців. І зразу відкриваємо спотовий ринок, дивимося, скільки тут, бо на спотовому трошечки в нас інша е, картина. У нас, розумієте, ми бачимо, що тут ага, двадцять один мільйон на продажу і вісім і шість на покупку. Це означає, що тут дуже багато сидить лонгістів і тих, які просто на споті закупилися і будуть десь там вверху продаватися. Щоб зрозуміти, де саме вверху, нам потрібно оце, оцей спред звузити, розумієте? Нам потрібно знати, скільки на один пункт, ми тих пункти звужуємо, у нас вже після коми йде не два, не чотири, а тільки два, бачите? Ми його звузили на двісті. І ми бачимо приблизно, де ті продавці в нас сидять. Ми собі тут крутимо, дивіться, на один і п'ять хтось хоче продати, от шістсот шістдесят ка, на один і два хтось сімсот двадцять чотири. Тобто великі продавці, де сидять і де вони хочуть продавати свої активи. Бачите? Ну, тут вже навіть воно просквізує, тому що там нема нічого толком, тому навіть не показує нам, а тільки показує таких великих продавців. От дивіться, на два долара хтось хоче продати триста сорок сім. Ну і так собі розуміємо, та? Дивимося, заглядаємо, де сидить, о, дивіться, один мільйон. чотирнадцять мільйонів, от з тих двадцять один і вісім, а ну, ну ще раз. чотирнадцять мільйонів хоче продати по два з половиною долара. Розуміємо, да? От, дивіться, два з половиною долара, чотирнадцять мільйонів. От де вони сидять, ті продавці. Вони не тут, не відразу будуть вони продавати тих двадцять один мільйон. Вони десь аж там, там, там. Вони свої чекають свого зоряного часу, коли валюта підніметься. Тобто вони нам не страшні. <laughs> Вони зараз продавати так згарячковано не будуть. Тому нас такі речі не цікавлять. Ми собі дивимося такий, ну, більше спред, такий ми дивимося реалістичніший, що нас зараз цікавить, де сидять наші продавці і покупці. Тут так само ми зменшуємо, я зменшую до, ну, якщо на ф'ючерсному, до п'ятдесяти на матіку. Тобто я собі скоротила, в мене після нуля є два пункти, а третій пункт після тих двох – це є п'ятірка. Бачите, тут нуль, п'ять, нуль, п'ять, нуль, п'ять. Тобто, розуміємо, да? Я собі скоротила п'ятдесят пунктів я зараз бачу. І я бачу, де мої покупці, де продавці. Дивіться, в нас тут, якщо взяти от повністю оцей стакан заявок на купівлю, де наші покупці розміщені? Отут, тут, тут і тут. Найбільше покупців. чотири пункти по п'ятдесят у нас розміщені отут покупці. А тут тільки два пункти найбільше таких продавців. Але, дивимося, продавці отут давлять, тобто в найближчий час Оці продавці будуть давити. І може бути зараз такий е, вниз, оці продавці можуть задавити. Бо тут, в принципі, тільки один і дев'ять, а тут два і два, тобто їх більше, тих, які будуть зараз продавати, розуміємо, да? Щоби торгувати по стакану і так орієнтуватись, треба ще так само, звичайно, застосовувати і теханаліз. Куди воно може дійти, як ті продавці можуть продавити, чи будуть вони давити, чи ні. Дивимося, що, що відбувається, малюємо собі лінії і так просто не заходимо тільки по стакану. Але стакан нам допомагає зорієнтуватися. Бачите, ми зараз торгуємо фактично в трикутнику, бачите? І стакан так і показує, що є майже однакова кількість в найближчий час на купівлю і на продажу. Але бачите, оцих зменшується, а цих збільшується, продавців збільшується. Тобто це означає, що ми зараз, як оці всі кашки продамо, тих двадцять три тисячі, ми дійдемо до тих два мільйони, почнемо вже розкривати ту, <laughs> ту пачку. Ну, щоб краще зрозуміти, наставимо собі на двадцять, не п'ятдесят, а двадцять пунктів, щоб ми бачили. О, дивіться, тут ще гарніша картина. Дивіться, ми бачимо, що чотириста дев'яносто тисяч на продажу, триста п'ятдесят тільки на покупку. І так само тут відразу за ним йде один і один мільйон. Ну, ясно, що зараз ми будемо летіти вниз, коли ми дійдемо до вісім п'ятдесят вісім. От сюди ми, якщо дійдемо, тут буде такий в нас рівень, який буде нам заваджати. Оці от продавці, вони продадуться, і ціна від тої продажі злетить вниз. Розуміємо, так? А тут нема стільки аж покупців, щоб закупити. Ну, щоб це. Але дивіться, якщо в загальному картину взяти, то покупців у нас тут дуже багато. Фактично багато. І вони не дадуть сильно злетіти. Поки весь оцей е, наш спред, наш стакан заповниться, поки оці всі покупці куплять, то ціна має від них відскочити догори. Тобто, якщо дивитись на цей стакан, то по логіці речей ми зараз звідси відбиваємося і летимо вниз. Летимо вниз не більше, як до, наприклад, до нуль вісімдесят чотири і шість. От сюди. Але ще дивіться таку річ. Покупці, якщо бачать, що ціна йде гарно вниз, вони не хочуть закуплятися всі прямо от по тій ціні. Вони хочуть собі купити ще дешевше, правильно? І вони починають оці заявки хоп-хоп-хоп-хоп-хоп і переміщувати вниз. Дивіться. Ну оце отут така ціна, дивіться, досить серйозна. Теж треба дивитися, що тут дуже багато людей нуль вісім три чотири, нуль вісім три чотири. Тут так само дуже багато людей. А чого, дивіться, бо того, що бачите, тут лой. От тут лой нуль вісім три вісім і нуль вісім три чотири вони собі тут ставлять як за теж блок до тих, ну, щоб не просквізнуло вниз, розумієте, щоб не збрало їхні стопи. Так що тут все дуже треба акуратно і розуміти, що цей стакан весь той означає, розумієте? Якщо би брати вниз зараз, розглядати, то можна розглядати від тих от, від тих продавців. От дивіться, бачите, вже починають їх чуть-чуть щупати, вони вже зменшуються. Тобто вони вже починають, ага, дивіться, що роблять, вони гоп піднімають, вони беруть і свою е, заявку, бачать, що ціна йде вгору, значить вони хочуть продати по дорожчій ціні нуль вісім шість, тобто вже не нуль вісім п'ять вісім, а вже нуль вісім шість. Розуміємо, да? Так само продавці так само поступають, як і покупці, вони хочуть по вигіднішій ціні продати свій актив, розумієте? Тобто це така постійна боротьба. Але повірте, з тих умніків знайдеться пару штук, які по, е, злиються, які не дотримаються і не дочекаються. І від них піде ціна вниз, і може не дійти до такої ціни, як ті всі собі хочуть. Тому ми дивимося на стакан і розуміємо настрій. Якщо дивитися на наш стакан в загальному, то ми собі наставляємо Наш спред, наш спред звужаємо і дивимося, що в нас відбувається в загальній картині. А в загальній картині в нас відбувається така річ, що, дивіться, бачите, зараз змінилася картина. У нас тут зараз появилося більше, ну вже так досить більше появилось продавців, а покупці стали менше. Тут, тому, бачите, все треба контролювати і дивитися. На спотовому треба зразу підглядати собі, зменшувати, так само звужувати. Ну, дивіться, на спотовому видно, що тут зараз ми доходимо до цих продавців. Тому от все ж таки, я думаю, що зараз буде вниз від цих продавців і від тих, що були в два і один мільйона. Да? Так що отак дивимося по стакану. Так само дивимося на А П Т. Тут у нас вісім, можна спробувати з десяти звужувати і дивитися, що в нас наш стакан каже. Ну, десять то трошечки не дуже. Давайте двадцять візьмемо. О, дивіться, тут гарно видно, що так само покупців є більше. Якщо ми на декількох валютах, тут я п'ятсот собі наставила, якщо ми на декількох валютах побачимо таку картину, а особливо дивимося ще на біток, це теж, це взагалі, як не знаю, що має бути, наставляємо навіть дві тисячі собі спред, ну, звуження спреду. О, бачимо, тут, бачите, яка чотири і три ка є. Тут хіба є така? Нема. Дивіться, три і п'ять ка, два і сім ка. Тобто дуже багато є покупців. Ці покупці будуть зараз давити. То, що він зараз злітає, бачите, це може бути, ну, собі наставляємо, щоб краще орієнтуватися, менший таймфрейм. І розуміємо, ага, це, напевно, у нас по Еліоту було А Б С. Після підйому, да, от дивіться, якщо дивитися, один, а ну дивіться, малюємо Еліота. Просто так я вам говорю, як орієнтуватися, як заходити в угоду по стакану. О, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять по Еліоту я зробила, а зараз в нас відбувається А Б С по Еліоту. От, відповідно, оцей покупець це так само розуміє, і він зараз буде протискати е, актив наверх. Така картина, вона в нас вимальовується. От, бачите, якщо на спотовому відкрити, так само видно, дивіться, скільки тут покупців є на одну тисячу, на одну і дев'ять тисяч. Відразу два таких потужних в спреді є заявки. Значить, будемо дивитися, як відбудеться в нас. Бачите, гоп, так як я казала. Все, тут почали люди зливатися, не дочекалися, і вже ціна від них летить вниз. Розуміємо, так, як відбувається та ситуація. А ці люди не будуть тут тримати, повірте мені, вони зараз будуть чик-чик-чик-чик-чик, і свої аски вони будуть ще нижче трошечки давати, щоб більше ціна злетіла, щоб дешевше закупитися. Розуміємо, так? Тому якщо б ми хотіли заходити в угоду, нам треба розуміти, що шортових ми не, не розглядаємо в даний момент. По ска-, якщо ви скальпер, і вам треба, ну, швидко взяти тейк, не сидіти там два-три дня, <laughs> а швиденько, то ми розглядаємо от в такому стакані, в такому спреді, ми розглядаємо лонгові угоди. Тільки ми дивимося, де їх вигідніше взяти. Тому що ми розуміємо, що ці всі покупці, вони будуть Десь їх отут. Навіть якщо це не покупці, а навіть якщо це люди, які продають свої шорти, от вони десь там зверху взяли в шорт, от тут, наприклад, і ще не всі злилися, да? От тут вже злились, деякі тут вже злились, але ще хочуть злитися більше, да? Або ще злитись десь отут хоча б, то вони будуть пробувати це зробити вигідніше. Це нам треба розуміти і десь отут вже думати, як взяти наш, як зайти в угоду, щоб ми могли щось собі заробити. Отже, друзі, дивіться, я таки зайшла в угоду, просто щоб продемонструвати, що це не просто слова, я таки так і роблю. Отже, ну мала та я зайти десь отут дочекатися, я чомусь не дочекалася, зайшла отут. Але я себе перевіряю, дивлюся, що відбувається в стакані. У нас є наш покупець. Відразу дивлюся, що відбувається в біткоїну стакані, бо тому що матік дуже орієнтований на біткоін. Тут у нас сидить покупець так само. Дивіться, дуже продавлює продавець, дуже серйозні робить проби продавити. Але покупець викупляє його заявки. Бачите, які свічки викуплені. Тобто покупець не дає продавити далі. Він є, він тут є, його видно, він сидить, він ну, не дасть опуститись нижче. Тобто нема чого боятися сильно. Сидимо, чекаємо. Ну що, любі друзі, дивіться, сидимо наразі і чекаємо. І бачите, як стріла йде в нашу сторону. Хоча тут дуже така жорстока була боротьба. Але то ще нічого не означає. Ринок треба розуміти. І ми його розуміємо, правильно? Правильно. Я поставила тейк собі в цю зону. Чому? Тому що тут така дуже ну, серйозна зона підтримки. Тому за цю зону виходити актив не буде спішити, але до неї доходити, я думаю, захоче. Тому сюди поставила свій тейк, дивимося, що буде далі. Бачите, на біткоїну так само пішли рухи. Цей от покупець, він не просто так тут засів, він свою справу робить. Ну і наш матік. Рухаємося в цю зону. Дивимося, що в нас вийде з того. Доторкаємося ми до нашої похилої. Ну, пробиваємо похилу. Ще одну похилу. Я йому намалювала отут зелену, бачите? Дуже красиво. До неї пробуємо дійти. Ну, тут зразу він появився, цей покупець. В об'ємах його стало видно. Ну, от якщо взяти цю похилу, то це вже як мінімум четверте доторкання до неї. Ну, а може і п'яте. О, пробили ми похилу нашу, другу. Зараз імпульс дуже великий, а можуть не дати дійти. Оце наш, бачите, лінія, це наш хай, лінія спротиву вимальовується. За той хай будуть не давати йому зайти продавці, які отут закуплялися. Але ми не боїмося, дивіться, як ростуть об'єми. Це дуже хороший знак, вони не падають, не понижаються, щоб нам виходити зараз, а вони навпаки збільшуються. І ще цього останнього імпульсу не було. Це зливаються ті, які не витримали лихої долі. Це просто сквіз. Чому ми так думаємо? Тому що ми бачимо це по об'ємах. Бачите, нема. п'ятсот шістдесят вісім ка це не є об'єми для закупки в шорт. Це просто не було тут заявок серйозних, на воно сквізнуло. Ті люди, що тут закупилися, вони вже закупилися, і тому такий пішов сквіз. Але це ще нічого не означає. Зараз я думаю, що ми будемо тут вирішувати, що робити. Якщо дуже тут затримається, я буду закриватися, я вже говорю. Бо тому що звідси оце пішла лінія спротиву, ми можемо піти вниз. Отже, в нас другий підхід до нашої лінії спротиву. Зараз тут ми будемо вирішувати, що ж ми робимо далі. Плавно набираємо позицію. Відразу з'являється продавець, який не хоче, щоб ми оце діло пробили. Ну що ж, друзі, ми вже вчетверте підходимо до нашої лінії спротиву. Вже наші заявочки в стакані, бачите, більше їх стало на купівлю. Якщо їх більше тут на купівлю, це такий фундамент, щоб нам від нього рости. Ну, але і тут у нас відразу на продажу є. Ну що, проб'ємо наш спротив чи ні? <laughs> Вистачить сили. Об'єми мене наштовхують на думку, що не дуже хороший знак. Не дійшли ми до спротиву зараз. Об'єми знизилися. Оцей хай був вищий, ніж оцей, на один пункт. Перехай не відбулося. Це такий прямий трикутник, який, в принципі, мав би мати вихід наверх, якщо брати теханаліз і паттерни. Але, судячи з об'ємів, дуже сумна картина. Ну, такими об'ємами, хлопці, ви далеко не вийдете, мені здається. Або піднімайте об'єми, або не дуріть. Де той маркетмейкер? <laughs> Ну, включайся. Ну що ж, друзі, п'ята спроба. Що ми бачимо? Підійти до цієї нашої лінії спротиву. В стакані в нас наразі переважають заявки на покупку, заявки на продажу менше. І тут наш тейк, там, де їх багато, в цій зоні. Тому все ще є надія. Дивіться, як мало на продажу і як багато на покупку заявок в цій частині спреду. Покупець давить, хоче взяти свій тейк, дочекався, коли всі вже позливались, ті, що боялися, і далі, от дивіться, що ми робимо. Ми вириваємося догори. Робимо цей останній імпульс, рухаємося догори. <clears throat> Ну що, дійде до нашого тейку чи не дійде? І треба закриватися вручну. А ну, дивимося. О, все, тейк взявся. Я вас всіх вітаю. Отже, друзі, я надіюсь, вам сподобалося. Це вже другий раз такий, що я торгую, можна сказати, в прямому ефірі, ну, онлайн. Ну, показую вам, як беруться тейки. Спочатку вам показувала, як взяти по одній стратегії, зараз по стакану, то, що я обіцяла. Це торгівля суто від стакану, можна сказати. Як ми дивимося на стакан, як ми його розуміємо. Так що, будь ласка, поставте лайк, я для вас дуже стараюся. Підпишіться на мій канал обов'язково, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Перегляньте мою рубрику новичкам. Я вам зараз залишу підказочку. І якщо ви ще не зареєстровані на біржі Bybit, Binance, будь ласка, реєструємося за моїм реферальним посиланням під цим відео. Підпишіться на мій телеграм-канал, на мій Instagram, на мій Twitter, Tik Tok і робимо таку українську криптоспільноту. До нових зустрічей, па-па!